Я дихав повітрям, п'янів та сміявся з кожним перехожим так. Просто вітався, вони посміхались у відповідь. Цікава картина, їм назустріч йшла абсолютно щаслива людина. Для щастя достатньо думки. Ти є на світі.
Андрію Лободі, лідеру відомого гурту «Хорта», поставили страшний діагноз – пухлина підшлункової залози. Музикант пройшов перший курс хіміотерапії.
Привет всем от меня в новом имидже. Этот новый имидж показывает то, что никто не собирается сдаваться, только вперед к новым планам, к новым разрешениям.
Аби допомогти запорізькому музиканту, до міста приїхали його друзі.
Музика заради здоров'я. Українські музиканти влаштували благодійний концерт у підтримку Андрія Лободи, лідера гурту «Хорта».
Для Андрія співали його товариші та колеги Тоня Матвієнко, гурти «Тартак», ТНМК та Арсен Мірзоян. Останній і зібрав усю компанію.
Коли ми проводили якісь благодійні концерти, завжди хлопці відгукувались позитивно, і Андрій в тому числі, а зараз так сталося, що і тепер самому Андрію потрібна допомога, і було б дивно, якби ми знову не зібрались разом.
Арсен з другом давно не бачився особисто, але, каже, по телефону у нього голос більш ніж бадьорий.
Останній раз ми бачились з ним аж в Буковелі. На сноубордах катались, пересікались там. І там в нього голос був, знаєте, не такий бадьорий, бо він в перший раз на дошці стояв.
До Запоріжжя з Луцьку зі своїми піснями приїхав і Сашко Положинський. Вони з музикантами влаштували музичний джем.
Ця ніч великої прози, це дощі і сльози у світлі фар ДПС. Довершені будні, бандитні майбутні вже зваженим без ТРС.
Сашко з Андрієм познайомились ще у 97-му році на фестивалі. З того часу і товаришують. Вважає, що для творчих людей немає надзвичайних ліків.
Нічого особливого для них не вигадаєш. Що допомагає іншим людям, те допомагає музикантам. І так, це і ліки, але це і музика, це і нормальне ставлення. Але важливо не те. Важливо дбати про те, щоб люди не хворіли. Ось що важливо. Не лікування, а підхід до життя такий, щоб в ньому не було місця для хвороби.
Благодійний концертний марафон тривав 3 дні. За цей час вдалося зібрати понад 35 тисяч гривень.
И все это делается. С вами Андрей Лобода, группа Хорта.
Аліна Швидко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».